Всім привіт! І в цьому відео хочу знову з вами поговорити про Haust проект, а саме HAUST Bridge. Е, Як ви бачите, тут ось ви можете вибрати Ethereum чи Haust Network, тобто з кудова до кудова, якщо вам потрібно з ефіра в Haust перевести, вибирайте ефір, якщо вам навпаки потрібно з Haust в ефір, вибирайте Haust. Да? Ось вибираємо токен. Наприклад, нас цікавить Haust, я вже до цього переводив, то вибирайте і переводите його в ефір. Тут відразу, якщо у вас немає вашої сіті Network, ви можете ось нажати Add Network і е, автоматично нажати сюди на цю кнопку. Вона в мене не активна, тому що я зараз в цій сіті знаходжусь. Воно вас відразу додавить. Якщо не можете автоматично, можете мануалі вручну. Тобто скопіювати R P C, Chain I D, Currency Symbol, Block Explorer і Ethereum Smart Contract. І так само навпаки, звісно, що тут ось можна не в ефірі, можна в хаусті. В хаусті тут буде е, своє вже інформація. І тут теж ось вибирайте, куди і що ви хочете переслати. З ефіру в Haust Network чи з Haust Network в ефір. Тому що це теж дуже важливо. Е, Сайт називається HAUST Bridge. Він працює в мейнеті. Все працює дуже швидко, чудово. Комісії дуже низькі, тому ось якби я вам рекомендую користуватися саме цим бріджем, бо це їхній брідж основний, і тільки так ви можете вивести або завести кошти в їхню е, сеть е, саме до Хауста. На цьому поки що все. Всім пока-пока.